Цього місяця було два послання Діви Марії у Меджугор'є. Перше послання через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, моліться, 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 щоб мир запанував у кожному серці та переважав над кожним злом і немиром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Друге щорічне послання через візіонера Якова Чоло. Дорогі діти, сьогодні у цей благодатний день в особливий спосіб вас закликаю не жити життя, прагнучи земних цілей, і не шукати миру та радості в земних речах, тому що так ваше життя огортає темрява, і ви не бачите сенсу вашого життя. Дітоньки, відчиніть двері вашого серця Ісусові, дозвольте Йому охопити все ваше життя, щоб ви почали жити в Божій любові та милосерді. Діти мої, лише з Ісусом у ваших серцях ви пізнаєте справжню мету вашого життя і будете прагнути вічного спасіння. Я благословляю вас своїм материнським благословенням. Діва Марія в особливий спосіб закликає нас не жити життя, прагнучи земних цілей. Нашою метою не повинно бути набуття матеріальних речей. Наша мета на землі – це виконання свого покликання. Коли в нашому житті Бог на першому місці, ми щасливі і радісні, бо Бог відкриває нам наше призначення на землі. Ми займаємось улюбленою справою, яка нас надихає. І навіть коли на нашому шляху є труднощі і випробовування, ми йдемо по сходинках свого життя з вдячністю і любов'ю, не нарікаючи на випробовування, а примножуємо в своєму серці любов, виконуючи своє покликання. А коли людина не виконує свого призначення на землі, вибрала іншу дорогу, вона завжди незадоволена, має сумніви, постійно шукає чогось нового і почувається ніби не у своєму гнізді. А все це тому, що ми в першу чергу прагнемо земних набутків. Слава і матеріальне в нас на першому місці. Обираючи професію, людина дивиться не на свої таланти і здібності, а на найбільш прибуткову і популярну професію.
А щоб бути щасливим, треба пам'ятати одне – не цініть занадто жодної зовнішньої речі, навіть якщо вона вам здається дуже дорогою. Не шукайте радості в земних речах, бо радості в них немає. Це задоволення, ніби людина з'їла цукерку. З'ївши цукерку, ми отримуємо короткочасне задоволення, яке несе за собою негативні наслідки для тіла. Так само відбувається з нашим життям, коли ми їмо не ту їжу, тобто неправильно користуємось своїм життям, неправильно розставляємо пріоритети. І наше життя огортає темрява, затуманює нам очі, і ми не бачимо сенсу свого життя. Коли у нас немає любові або її мало, та любов, яка і є життям, вимушена відступити від нас самих, а наше життя не витримає дихання холоду, тобто відсутності тепла Божої любові. Відсутність Божої любові означає і відсутність серед нас любові один до одного, а відсутність любові – це ненависть, яка уражує життя і випиває всю кров, а з часом і саме життя. Марія закликає нас відчинити двері нашого серця для Ісуса, щоб Він знову і знову народжувався в наших серцях, охопив все наше життя і щоб ми почали жити в Божій любові та милосерді. Тільки Божа любов зберігає життєві сили у нас самих і у всякому благу, яким ми користуємось. Тому перш ніж поставити собі якусь мету в житті, обрати професію, змінити роботу чи обставини в житті, помолімося до Бога і запитаймо: Боже, допоможи зрозуміти в моєму серці, чи ця справа буде корисна для мене, чи принесе плід для моєї душі, чи примножить любов у моєму серці. Бог обов'язково дасть нам відповідь через людей, обставини, Святе Письмо або наша совість нам підкаже. І коли ми пізнаємо справжню мету свого життя, ми не будемо сумніватись, ми будемо твердо йти по житті і виконувати своє покликання та будемо прагнути вічного спасіння. Примножте свою любов до Бога, примножте і вашу вдячність за Божу опіку. Тоді ви з впевненістю зможете очікувати і Божих дарів, і Божого піклування.